Закінчиться другий день Київ Карфесту Літута Edition, і сьогодні ми поспілкуємось з організатором Карфесту Михайло Сопрано з нами. Тож, Михайло, розкажи, будь ласка, чому саме Літута Edition?
Ну, Літута, він визнаний майстер в своїй справі. А так як ми вирішили, що кожен наступний Kyiv Car Fest не має бути схожим на попередній, це перше. Друге, ми хочемо не тільки виставляти машини учасників, гарно виставлені, і трохи музики. Ми хочемо давати трохи змісту і глибини, і можливостей людям, в яких є, скажімо, прагнення в чомусь там себе реалізувати. Тому ми вирішили, що цього разу ми попрацюємо з дизайном. У нас багато художніх локацій, де працюють художники, про них є інформація, до них приходять колеги. Ми провели дизайн-конкурс, який ось, дивіться, на роботу 18-річних хлопців.
Так.
І ми говорили з іншими учасниками, які навіть не потрапили в топ-10. Вони з Київ Кар Фесту, люди, які малювали лівреї перший раз, вони поїхали звідси, вже там, те, що я знаю, з 3 замовленнями комерційними. Це і є ціль, щоб ти, типу, сидиш, малюєш, вмієш малювати. Це майданчик, де ти можеш про себе заявити, тебе побачать, тебе захантить якесь ательє, і ти будеш заробляти собі на життя тим, що тобі подобається. Тому в такому випадку в тебе просто буде гарно виходити, ти будеш віддаватися на всі 120% і не паритись, де заробити, щоб прожити і так далі. Тому от такий зміст ми закладали, в принципі, в концепт спеціалізації фестивалю. І перший ми вибрали для реалізації саме дизайн. І вибрали людину, яка зможе розкрити для нас цю тему. Я, скільки б я не вчився, я не стану Літутою чи іншим митцем. Він дав нам глибину цієї тематики, він підсказав, як краще, він провів конкурс і так далі, і так далі. Тому цього разу це Літута, а наступного разу, коли ми будемо говорити про карбон, у нас будуть інші спеціалісти, які шарять в карбоні, і так далі, які допоможуть нам розкрити цю тему. Про колеса будемо говорити, залучати когось, хто займається колесами, щоб максимально занурити аудиторію всіх можливих людей, які шукають реалізацію себе в цьому, щоб вони мали на кого рівнятися, з ким поговорити і отримати дуже важливі поради на майбутнє.
Угу. Ми вже запитували у Олександра Літути, як він розуміє, можливо, колхоз, да, тому що як би ти не тюнінгував своє авто, по-любому знайдеться хтось, хто скаже, що ну, це колхоз. Чи є щось для тебе, що ти б назвав колхозом?
Як вам сказати, мені там важко оцінювати, я ж не знаю, що людина вкладає в свій проєкт, якщо вона там робить колхоз, ну, якщо для неї це гарно. Я можу сказати з точки зору організації, умовно, враховуючи, що ми типу організовуємо, ми відбираємо автомобілі, в нас є кілька спеціалістів, це не моє одноголосне рішення, тому що фестиваль мультикультурний, я не вважаю себе настільки спеціалістом, щоб знати, це кльова тачка, це не кльова. Тому у нас по різній категорії є запрошені експерти, які дають нам рекомендації. Ми можемо їх прийняти, можемо не прийняти. Але це люди, які приходять, передивляються з нами ці 1500 заявок і коментують, наприклад, там BMW, Це оригінальна М-ка, не оригінальна. Це бампер заводський, не заводський і так далі. В цій моделі решітки фарбувалися, ці не фарбувалися. Це такі деталі, і ми розуміємо, що да, оця машина, там, якщо вона йде в категорію збереженої класики, то вона не має бути допрацьована. Якщо вона йде в категорію тюнінгу, дріфту, звичайно, там інші критерії, і там у нас інші спеціалісти. Ось, на тему колхозу, як вам сказати, це дуже широке поняття. Тут важливо розуміти, що вкладає в це слово той, хто це говорить, і що чує той, хто це слухає. Тому що для когось, наприклад, може бути, як вам сказати, різниця відтінку фарби, це вже буде колхоз. А для когось, типу, да я і так півтора місяці підбирав, в мене не вийшло, я спробую, але хоча б воно все червоне, умовно. Тобто тут дуже тоненька грань перед тим, щоб не образити і так далі. Ось, стосовно якогось, я б сказав, не формату чи колхозу, який там, наприклад, ми залишаємо в стороні, це машини, в яких не видно, як вам сказати, в яких видно, що їх не дуже доглядають, наприклад. От я бачу, є багато, раніше було багато заявок, де автомобілі в такому собі стані, бампер на стяжках, пороги гнилі, решітки вивалюються, але колеса за $2000. І вони підходили, ми виходили на вулицю, вони, а чому мене не пустили? Я пояснюю, дивись, в чому цінність? Я кажу, пішли на територію, я тобі покажу, які там тачки, як люди готують. Продай свої колеса за $2000, зроби пороги, зроби решітку, виведи її в clean look. Потім ти собі заробиш на колеса, але тачка буде символізувати, що ти її прям любиш і все. Тому так, по колхозу, не знаю, щось недоречне, я би так сказав. Воно відчувається інтуїтивно.
Ага. Окей, чи є якісь марки авто, які не представлені на Карфесті?
Там я впевнений, що, мабуть, є. Ми ж, дивіться, ми не відбираємо спеціально там по марках. У нас є локації глобальні, наприклад, JDM, вся Японщина, там і праворульна, і ліворульна, і так далі. Є там європейська класика, це може і Mercedes, і Porsche, і BMW, і так далі. Є окрема локація BMW, там своя історія. Тобто це такі масові якісь речі. Від фестивалю до фестивалю ми періодично формуємо якісь тематичні локації. Наприклад, цього разу там 15 корветів різних. Кльово, кльово, типу, тому що в тебе є змога подивитися, які вони бувають, різні комплектації, роки випуску і так далі. Минулого року в нас було 20 сівіків різних генерацій і так далі. Цього разу менше сівіків, хоча подалось їх ще більше, ніж минулого. Тобто ми, коли отримуємо заявки, закриваємо прийняття, дивимося на цих 1500 і ми починаємо їх розглядати. Наші ті експерти, які приймають участь, вони ставлять свої рекомендації в формі, в колоночках, і ми ставимо свої, ми потім вибираємо якихось 700-800, які прям достойні, і починаємо з них вибирати якісь комбінації.
Ага.
Тобто, умовно, там Пару фестивалів назад у нас було, ми зібрали, по суті, всю лінійку третьої серії BMW від першої до останньої. І ми подумали, кльово, якщо поставити, щоб тебе одним поглядом ти охопив всю історію, те саме з гольфами. Але потім трошки від цього відмовились, тому що достатньо одному учаснику не приїхати, а іншому стати не на своєму місці. Концепція історичної лінійки BMW перетворюється на розкидані стокові бехи, які не розуміють більшість учасників, бо чому стокову взяли, а мою кльову не взяли. Тому ми зараз відбираємо, продзвонюємо, отримуємо підтвердження і тільки потім формуємо експозицію. Цього разу у нас про BMW були там, наприклад, Е30 в різних виконаннях. Це Е30 Drift, E30 M, E30 Stance, E30 Stock, E30 в заводському обвісі і авторському, з авторським виконанням, там графічним я маю на увазі, Е30 поклеєна вже безпосередньо власником і так далі. Тобто ти приходиш і бачиш одну модель, наскільки вона може різноманітною бути. І це кльово. Тому от якось так.
Ось саме тому, мені здається, дуже багато хто не розуміє, наскільки важка є праця саме організаторів Карфесту, так?
Та тут математика, я казав це в інтерв'ю, я думаю, що це ще десь прозвучить. Ми розуміємо, що багато учасників довго чекають апрувів чи рішень і так далі. На жаль, чи на щастя, це довга і важка робота. Візьміть 1500 заявок, візьміть для попереднього перегляду, попередній, це до розстановки, до обдзвонів і так далі. Попередній перегляд на одну машину візьміть хоча б 4 хвилини. Це прочитати текст опису, історію машину, подивитись фотки, загуглити, чи була в цій М-ці така комплектація двигуна 3 літра, чи вона тільки 3,2, тобто правду написав учасник, чи неправду, бо присилають деколи відфотошоплені фотографії, деколи одну, з якої неясно стан. Це все треба уточнити, ЛКП і так далі. Візьміть 1500, помножте на 4 хвилини, поділіть на 60, і ви отримуєте 100 годин чистого часу перегляду, первинного перегляду заявок. А якщо це розкидати по робочих днях, реально, тому що ми ще спимо, їмо, робимо іншу роботу, це виходить чистого часу в день, листання 4 години безперервно. При такому розкладі передивитись хоча б 1500 заявок – це 25 робочих днів, не враховуючи вихідних. А потім ще стоїть багато роботи, це все розставити, подзвонити і так далі. Це довга і важка робота, тому да, деколи ми запізнюємось, але ну, от стільки часу потрібно просто для того, щоб продивитися те, що прийшло.
Ти казав про роботу, що у вас є ще інша робота. От сьогодні, наприклад, була повітряна тривога, і там людей, наприклад, не пускали на локацію. І дехто 100% скаже, що під час війни не варто, можливо, організовувати подібні фестивалі. Але це ж не просто для того, щоб показати людям, які автівки можуть бути і що можна зробити з автівкою. Це ще і такий івент, який збирає кошти для армії.
Тут все набагато глибше насправді, якщо у вас є ефірний час. <laughs> Ми тут по цю сторону паркану культивуємо культуру, як би це не звучало. Ми тут якісь цінності пропагуємо. Я думаю, що це процес. В будь-якому випадку треба працювати з культурою. Я навіть по Київ Карфесту вам скажу, по якості тачок, по заїзду, по поведінці є динаміка окультурення.
На покращення.
Да, тому так. Ось, тому, а яке питання було? <laughs> А, да, стосовно цього, да, дивіться, питання глибше, я дуже швиденько постараюсь.
На питання ти вже відповів.
Суть не тільки в донатах. Це розвиток культури, за цим стоїть дуже багато. Це стоїть економіка, тому що всі машини перед фестивалем, вони мають бути помиті, відполіровані, тюнінговані, всі детейлінги зайняті, всі тюнінг-ательє працюють, хтось місяцями працює, тому що люди готуються. Сюди приходять партнери, а сюди приїжджають учасники військові, які нам дзвонять ще в листопаді, коли ми ще не озвучили дату, і вони кажуть, типу, дайте нам дату, бо я на лінії бойового зіткнення, і мені, щоб узгодити виїзд до вас, мені треба за півроку писати рапорт. І ми даємо їм цю дату, вони пишуть, вони приїжджають сюди на 3 дні як учасники, бо в них кльові тачки. І коли вони їдуть в понеділок, на третій день, ми обіймаємось і <laughs> сльози течуть, вони кажуть, це за останній час, перших 2 дні, коли я відчув, наче немає війни. Я зустрів чуваків з гаража, я сам покрутившись в машині. Він каже, я повернусь назад, але я повернусь туди з іншим настроєм. Не типу, коли це все закінчиться, а типу, коли це все закінчиться, що ми можемо зробити? Я хочу в гараж. Тому що багато людей з усіх сфер воюють зараз, на жаль.
Так, на жаль.
Ось, але вони повертаються, цей ковток свободи, він безцінний, ком'юніті безцінне. Нагадати, заради чого ти жив до війни, безцінно. Це по-перше. По-друге, я опускаю зараз дуже великий пласт, в принципі, про автокультуру, як це впливає на культуру загалом, на економіку і так далі. Я вам скажу, що в нас ще чекає після перемоги момент реабілітації, тому що дуже багато військових. У мене в сім'ї 3 члени родини воюють. І вони будуть повертатися, вони будуть шукати, не тільки мої, всі будуть повертатися. І якщо не будуть зроблені правильні кроки, їм буде важко себе повернути назад в мирне життя. Враховуючи кучу обставин, в суспільстві немає однозначного відношення. Давайте так, до людей в формі, на жаль. А люди там пробули роками там і так далі, хтось роками, хтось місяцями, і їм потрібна буде акліматизація, реабілітація. І я вам скажу, що автомобілі на світовій практиці – це найкрутіша історія, яка допомагає їм повернутися мирно. Якщо ви копнете в історію, почитаєте про такі речі, як Харлі Девідсон, клубні історії, Босодзоку, японська історія, що таке Наскар, що таке раллі, що таке дріфт, що таке драг, і що таке кучу всяких автомобільних культур, ви побачите, що у витоку цих культур завжди стояли військові, які повернулися з військових дій, і їм потрібно було, вони не могли просто повернутися в суспільство, тому що в них вже організм потребує трохи адреналіну.
В них є запит на братерство з тими самими хлопцями, з якими вони переживали це все. А в них стоїть питання реалізації, і оці всі культури, вони дають це, тому що я спілкувався дуже багато з військовими, ми возили джипи туди, в мене, я, ну, типу, я не буду про це говорити, ми тісно спілкуємося з усіма. В нас на фестивалі в основному десь 30-40% це військові учасники. Відвідувачів по УБД заходить кожен фестиваль до 3000 відвідувачів військових по УБД. Це не військовий квиток, це саме учасники бойових дій. І я вам скажу, що я був і близько біля ЛБЗ, і ми завозили машини, і на, ну, типу, тут недалеко в Черкасах, здається, і так далі. Ми спілкувалися, там люди різного віку, вони переживають війну поруч з технікою. Техніка – це, як правило, не сучасна. Вони там не чіптюнінгом займаються, вони займаються механічними двигунами. Тому, коли вони повернуться, для них робота з механічними транспортними засобами – це буде якраз один з тих варіантів, який може їх відволікти, зайняти, стати хобі. Це може бути те, на основі чого вони об'єднаються в братерство, в клуби. Вони будуть спілкуватися на одній мові, їм це буде легше. Вони не будуть робити Stage 2 на BMW, розумієте? Їм треба щось механічне, тому це дуже важливо. Я сподіваюся, в нашій країні прислухаються, щоб якимось чином упростити максимально процес завезення старої американської техніки. Вона її не стільки і вона не так часто їздить, щоб створювати загрозу екології, там норми Євро 2 і так далі. Але дешеві, старі американські класичні машини – це новий виток розвитку культури, це гарний додаток в економічному плані, тому що він не забирає ніякий інший сегмент. Він не впливає на продаж електромобілів, автомобілів салону і так далі. Це тільки додає. Це гарний культурний стрибок, і це дуже крута реабілітація для військових. І ми цю тему пропрацьовуємо. У нас є навіть рішення вже законодавче, там треба змінити одне речення. І все. І в нас старі американці офіційно заїжджають. І ми це готуємо вже рік, і ми спілкуємося з військовими. І я вам скажу, ми зараз готуємо медіаматеріал, це буде фільм про історію, чому це важливо, як це повпливало в принципі, коли військові повертаються з фронту і сідають за тачки. І що це з цього потім виходить. І я вам скажу, що ми спілкуємося з військовими, я там показую, раджусь деколи, як це сформулювати. Я кажу, ми дуже переживаємо, що це суспільство прийме, типу, не на часі зараз ваші старі американські тачки. А на мене дивиться військовий, який без руки, на жаль, уже рік. І він каже, я рік уже сижу, я роботу не можу знайти. У мене капає пенсія, мені це вже рік як на часі. Він каже, робіть свою роботу, форсуйте, тому що я б купив би якогось Понтіака, Я б сидів би днями і ночами, крутив би його, налаштовував карбюратор і ходив би з чуваками з такими ж на збори, і ми б хвалилися. Тому це важливо. Зараз це важливо для молоді, це важливо особливо для військових. От і все. Я вам можу сказати, в мене є брат військовий, він професійний, він воює з 14-15, він був в неймовірних місцях, про які фільми зняті і так далі. І коли в нього був це пауза між 14-15 і вже повномасштабкою, він повернувся, він влаштувався по контракту, працював і, як вам сказати, а я їжджу на мотоциклі класичному такому. І він там все життя казав, що це небезпечно, краще машина і так далі. В результаті вони з хлопцями, з побратимами часто їздили по гробках до своїх побратимів. І це все, як правило, було машини, поїзда, автобуси і так далі. Одного разу він каже, дай мені мот. Я йому даю мотоцикл, за 5 хвилин він вчиться на ньому їздити, забирає, їде по родичах загиблих своїх побратимів, повертається, він каже, це просто змінило моє життя. Ми їдемо, йому купуємо <laughs> мотоцикл справжній, ну, справжній той, який він хоче, бо він на моєму їздив. І в нього змінюється життя. Він об'їздив всю Україну, він там знайшов собі дівчину, дружину там і так далі. Він подивився всі заходи сонця біля Херсону, ми з ним разом їздили, в нього з'явилось ком'юніті, він жив. І паралельно з цим в мене є приклад знайомого, який повернувся, і він не знайшов для себе відради. І таких прикладів в мене два. І один, на жаль, він трохи захопився алкоголем і помер, а другий буквально через 2 роки, на жаль, закінчив життя самогубством. Він не вивіз це психічно. І в мене є приклад брат, який повернувся, сів на мот і змінив своє життя. І зараз, коли йому вдається, він уже воює, він уже був 300-м, вже була реабілітація, він знову там. І він, коли приїжджає зараз в теплу погоду, перше, що він дзвонить, каже, я їду, він каже, заряди акум на мотоцикл. Це перше, що він робить. <laughs> Тому це неймовірно важлива історія. Ми будемо це якось обгортати в публічний простір, тому що дуже багато військових, з якими ми спілкуємося, вони кажуть, нам це потрібно вже. Війна ще закінчилась, а ми вже 2 роки вдома, тому що ми вже не придатні до війни, але нам треба якесь ком'юніті і так далі. Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу в нас були дріфт-машини для інклюзивних, це кайф.
Були. Це дуже класна реабілітація для військових, насправді.
Це... Да, я просто спілкуюсь з цими хлопцями, ну це кайф. Да. На жаль, в нього ампутація ноги, але він дріфтує, дає боком. В нього свій проект, до речі, він мав тут бути, але, на жаль, трошечки там, здається, якщо не помиляюсь, під час шахеду чи ще щось там згорів автомобіль в гаражі. Але ми йому готували окрему експозицію. Тому так, будемо з цим працювати і Це все, що ви бачите, це не тільки про розваги і натхнення молодих. Це дуже важливий крок взагалі в цій всій автомобільній культурі. Я вам скажу, по відчуттях, ми зараз в 60-х роках Америки, мені здається. Можливо, навіть в 50-х. Ми десь на порозі, якщо нам дозволять завозити сюди старі класичні американці, європейці, ми на порозі великих звершень і завозять тачки, відкриваються СТОшки, відкриваються якісь центри для тюнінгу, з'являються хотроди, з'являються фестивалі, реклама, гроші, бюджет, це все пов'язано. Так що якось так.
Окей, чи є вже якісь ідеї, якісь плани на наступний Карфест?
Так, звичайно, <laughs> вже все розписано.
Можна трошечки привідкрити нам тайну цю?
Да. Ну, дивіться, ця тематика вже, я казав, це була дизайн, ну, це ви це бачили. <laughs> Наступний ми будемо про карбон і про обвіс. Ми тут будемо, так як ви бачите, як клеють автомобіль вживу, ми вживу будемо робити карбонові деталі, щоб люди бачили процес. Тому що поки ти не знаєш деталей, ти не можеш уявити, наскільки це тобі доступно. Тому що насправді карбон, для цього не потрібні заводи, знаєте, за мільйони баксів. Тут все простіше. Є певні примісі, є карбонове волокно, є певна форма, це все робиться, це можна почати робити в гаражі в себе і так далі. А в багатьох є думка, що це прям щось мегакосмічне. Тому я думаю, що багато хто задумувався над якимось обвісом, цікавими формами, хотів щось створити, він наступного разу отримує для цього інструкцію. А враховуючи наше ком'юніті, неймовірно, він ще тут отримує і співробітників, і інвестора, і відкриє компанію. Тому наступний раз про карбон. А наступного року у нас буде все про колеса, а восени все про зварювання, метал, все, що з цим зв'язано. Якщо ви бачили, як Exhaust Upgrade намутили там, ну це мистецтво. А якби ви чули, як їхні роботи звучать, це треба показати і показати, як це все робиться. Тому що ми багато спілкуємось з усіма відвідувачі, учасники, діти і так далі. В дуже багатьох людей, підлітків, які на етапі формування своїх цілей і вибору, чим вони хочуть займатися, вони візуально це люблять, технічно для них це виглядає складно, і їм важко зробити рішення, що я хочу бути дизайнером, наприклад, автомобілів, тому що в них в голові, типу, блін, ну це треба завод, ательє і так далі. А ми хочемо максимально в простому вигляді показати, як це можна зробити, як з цього можна почати. Так само, як Літута. Ви що думаєте, він вчився на дизайнера, можливо, ну, там десь поруч, але чи ви думаєте, що його одразу він одразу став відомим? Попитайте його про історію. Ви побачите той момент, де тобі треба першому зробити крок і заявити про себе. І все. Тому будемо робити. Нам дуже подобаються результати, той кайф і ті результати, які виходять з цього фестивалю.
От я тут хожу 2 дні отак от. Я з усіма спілкуюсь, я вам скажу, це просто щось неймовірне. Тут вирішується тисячу життів людей. Тут знайомляться, тут змінюються, тут комунікації, там щось хтось з кимось про бізнес домовився, ще щось. Ми собі думали, як сформувати, і на що це схоже. І от ми спілкуємося, там, ми всіх знаємо, учасників майже. І нам сподобалось формулювання, що на фестивалі в суботу ви незнайомці, зранку, в суботу ввечері ви знайомі, в неділю зранку ви вже друзі, в неділю ввечері перед виїздом ви вже партнери, у вас спільний проект. Оце так це працює, і це кайф, насправді.
Супер. Ми сподіваємось, що все буде круто. Дуже сподіваємось, що наступного карфесту вже не буде ніяких повітряних тривог, тому що трошки, трошечки все ж таки це, знаєте, настрій так псує. Але, тим не менше, навіть сьогодні з повітряною тривогою, не знаю, мені здається, що всі прокайфували, всі познайомились, і мені здається, що тут можна не тільки друзів собі знайти, але і кумів, і другу половинку, і взагалі всіх, кого треба.
Ну, я вам скажу, минулого Карфесту у нас було 3 пропозиції руки і серця. Цього поки що те, що я знаю по статистиці, у мене в чаті статусів написано, вчора була пропозиція руки і серця всередині, у нас навіть є відео. І це ми ще не отримали звіти.
Ага.
Я до того, що це круто, коли люди обирають це місце серед класних автомобілів саме тим місцем, коли треба сказати найдорожчі слова. Це ж класно.